Є ще програми фонду з реструктуризації для боржників банків в ліквідації. Тобто, якщо є боржник банку в ліквідації, він не платив по кредиту певний час, були тимчасові фінансові труднощі, або людина, може, виїжджала за кордон і повернулась. Різні бувають випадки в житті, і тимчасові фінансові трудності, вони, якщо є бажання платити, вони не мають призводити до повного дефолту, да, боржника. Тому фонд на початку війни запропонував і вже вкотре продовжує. До речі, нас сьогодні черговий раз продовжуємо одну з таких програм реструктуризації. Суть в тому, що щоб спростити умови для боржників банків ліквідації для погашення своїх боргів. Всі програми є в нас на сайті, їх можна подивитися, можна також звернутися до банку в ліквідації, в якому є кредит, але все одно наша рекомендація боржникам бути більш відповідальними. І, до речі, це працює, це змінило поведінку боржників в останні роки, і це дуже корисно взагалі для банківського ринку. Ну і це питання і фінансове, і репутаційне, тому що життя триває, і в певний момент клієнти банку в ліквідації захочуть взяти кредит в працюючому банку на якісь інші потреби, а працюючий банк, він перевірить кредитну історію.